«Фавбет» – титульний партнер Фаббет Екстраліги. Гра розкриває тебе. Що можете виділити? Чи задоволена команда результатом і грою? Ну, не знаю, результатом, мабуть, не задоволені. Ну, зі сторони, вроді, як у другому таймі ми нащупали гру. і Не м'яч і... Моменти були, треба реалізовувати, моменти свої. Мені так показалося, що ми ближче були до перемоги і дуже прикро да. на останній хвилині пропускати такий м'яч. Вроді вже відбилися. Десь якась там, я не знаю, була там рука, не була, треба передивлятися. Я думаю, глядачам гра понравилась, але да. тренерам таке щось. Да. Були помилки. Першому тайні, да. непотрібний м'яч роздягальню, як кажуть, пропустили. Це десь по психології вдарило десь. Ну нічого, хлопці на другий там вийшли заряжені, да. поламали ход зустрічі, забули м'яч. Да. Ну, важка гра для обох команд. Турнірне положення, це показувало, да, що і виборту треба була перемога. Нам воно Ну, На сьогодні так. Чи змінилося щось в вашій грі, в, в грі суперника в порівнянні з, тіє, з тим матчем, який відбувався в грудні в Дніпрі? Ну, Покриття однозначно дає свої плюси. швидке покриття, м'яч, ходить, індивідуальна да, робота один в один. Все покращується. Як на мене, на такому покритті краще грати, ніж у нас в першому колі. Ну, а ми прагнемо, щоб хлопці розвивалися в атаку з м'ячем працювали, щоб індивідуальність була. Що... Таборони... Ні, треба і оборонятися само собою. Ми прагнемо гравця розвивати, щоб вони працювали з м'ячем, задавали моменти. Реалізовували їх. Треба працювати, будемо над цим працювати, так. Да. А так, ніч мабуть, весь на табло було 3-3, знай, закономірно. Десь ми не допрацювали, десь суперник заставив так зіграти. Десь так. Ну і наостанок в першому таймі там вболівальники в чаті трансляції жартували, що. Напевно, Калашника бережуть, бо він ввечері поїде з Бельгії грати в футбол. Він здобув звання найкращого гравця місяця попереднього в екстралізі. Чи, ну, були, чи о, Похвалили ви його за, це, за цей здобуток. Ну, Все-таки це таке щось, можна сказати, незвичайне, особливо для команди дебютанта екстраліги. Ну да, ні, ну якщо є повод, ми завжди хлопців хвалимо, десь вказуємо наш, на помилки, це нормально. футзал грав на команда. Сьогодні Калашник там вистріляв, там молодець, індивідуальні нагороди, це дуже гарно, але це праця всієї команди. Бажаю, щоб у нас не тільки Калашник розвивався і був найкращим цього місяця, наступного місяця. Дай Бог, не, що це командна гра і він повинен дуже розуміти. Ми не повинні його там до небес підкидувати. Все має бути правильно і на пользу для колективу, для команди, для вболівальників наших. Фавбет титульний партнер Фавбет екстра ліги. Гра розкриває тебе.